Журналісти запитали Дональда Трампа, чи може Україна виграти війну проти Російської Федерації. Це сталося під час брифінгу із прем'єр-міністром Австралії у Білому домі. Ось що відповів президент Сполучених Штатів Америки.
They could, anything can happen. You know, war is a very strange thing.
Вони все ще можуть виграти. Я сказав, що вони можуть виграти все, що завгодно. Війна дуже дивна штука. Не думаю, що вони це зроблять, але можуть.
Віталій Портников, журналіст, з нами на зв'язку. Будемо обговорювати, намагатися обговорити цю заяву. Пане Віталію, дяк... О, і дякую вам за те, що долучилися. І вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Віталію, як, як ви, власне, розумієте отаку, такі меседжі американського президента? Що ми маємо з цього зрозуміти?
Я взагалі, чесно кажучи, над цим не замислююсь. Це все білий шум. Ну, Трамп говорить те, що йому на даний момент приходить е- в голову. Ну, я не розумів, що він говорить, коли він говорить, що Україна може виграти і звільнити свої території. Тепер я не розумію, що він говорить, коли говорить, що Україна може виграти, але не, але не виграє. Ну, ну знову таки, ну ми з вами займаємося обговоренням абсолютно безвідповідальних е- якихось висловів, які не мають нічого спільного з реальністю, з політикою. Ну, говорить і говорить. Ну, питання ж не в тому, що політики говорять. Наші політики теж, як ви знаєте, весь час щось говорять. Питання в тому, що вони роблять.
Угу.
Я мільйон разів казав і повторю, в політиці слова нічого не означають. Особливо, коли йде війна. Не, не мають значення слова, не мають значення обіцянки, не мають значення е, враження емоцій, тим більш людей, які ніколи політику.
А що ж тоді має значення, пане Віталію?
Мають значення реальні дії.
Але обіцянки теж мають підкріплюватися діями.
В політиці має значення реальні дії. От ваш будинок потрапила ракета, ви загинули, це реальна дія. Дали вам протиповітряну оборону, щоб ракета не потрапила в ваш будинок, ви вижили, це реальна дія. А коли хтось говорить про те, що він дасть томагавки, але не дасть, тому що вони потрібні Сполученим Штатам, а потім знову може дасть, а може не дасть, це слова, на них можна не звертати увагу.
Угу. А от, пане Віталію, з реальних речей, які зараз відбуваються, це можлива підготовка до зустрічі Дональда Трампа і Путіна, яка відбувається через е, підготовку зустрічі Лаврова, можливо, із держсекретарем Марком Рубіо. Пропагандистські ЗМІ вже повідомили про те, що відбулася телефонна розмова. І от про що буде ця зустріч, які будуть там реальні дії, ймовірно, нову зустріч Трампа та Путіна прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що Будапешт не найкращий майданчик для зустрічі. Угорщина всюди блокує Україну та не може зробити щось позитивне для українців. Про таке він заявив журналістам і також наголосив, Будапешт має поганий історичний контекст для України через підписаний там Будапештський меморандум, який виявився недієвим. Про це Зеленський нагадав Дональду Трампу. Однак той, за словами українського президента, вважає угорський формат наступним кроком або таким, який принесе ті результати, які він хоче. Пане Віталію, от щодо результатів, які хоче Дональд Трамп Е, Чого він хоче? Бо зараз ми бачимо, що він не вимагає територіальних якихось поступок з боку України. Він говорить про те, що зупинилась війна на лінії фронту, е, яка є актуальною. Чи він залишиться в цій позиції, як вважаєте?
По-перше, я вам хочу сказати, що немає ніякого значення, в, в якому місці відбувається зустріч. Тому що не, не Орбан проводить цю зустріч, а Трамп і Путін. Має значення виключно те, де вони зустрінуться. Вони можуть зустрітися в Будапешті і, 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 і домовитися про щось серйозне, а можуть зустрітися в столиці країни найприязнішої до України і ні до чого не домовитися. Знову таки, ми починаємо замість того, щоб говорити про зміст, захоплюватися символами. Пам'ятаєте, як це було під час саміту миру в Швейцарії? Ну, ми його провели, приїхала величезна кількість країн, всі нас підтримали. Яка його результативність, ніхто про це навіть не пам'ятає більше. Тому в політиці немає значення символи і красиві фотографії. Навіть якщо на них присутні всі керівники всіх держав світу. Має значення тільки конкретні дії. А нас багато років поспіль.
А для чого це все тоді? Пане Віталію, для чого це все? Ну чому саме Угорщина, Будапешт? Для чого взагалі ця зустріч? І для кого вона більше необхідна?
Будапешт... Е... Ні, чекайте. Будапешт для того, щоб допомогти Віктору Орбану перемогти на парламентських виборах в своїй країні. Трамп підтримує ультраправих політиків по всьому світу. Це якраз ясно для чого. І це країна, яка, лідер якої знаходиться в хороших стосунках і з Трампом, і з Путіним, має особливі можливості для проведення цієї зустрічі. Таких політиків в світі не так багато. В Європі їх має практично немає. На Орбані і Фіцо перелік завершується. Так що якраз зрозуміло, чому Будапешт. Щодо того, що там буде, ну, це вже інше питання. До речі, ви робите серйозну помилку, я радив вам її не робити, коли ви говорите, що Трамп не вимагає від нас територіальних поступок.
Станом на зараз.
Завершення війни на завершення війни на лінії...
Станом на зараз.
Ні. Ну, як це? Ну, я от ніяк не можу зрозуміти, як ви всі, всі це повторюєте? Завершення війни на лінії е, е, зіткнення сторін – це і є територіальні поступки, тому що війна відбувається на українській території, не на російській. Росія окупує частину території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Автономну Республіку Крим. Таким чином, якщо війна закінчиться на лінії розділення сторін, це буде означати, що Україна поступилася Росії двадцятьма відсотками своєї території. І це може бути на багато десятиріч. Це просто теж треба.
Але ж цього може... Та, але ж це, це якщо буде вказано в якійсь угоді, я просто уточню, що я мав на увазі, що журналісти питали Дональда Трампа, чи пропонував він президенту України віддати Росії весь Донбас, і от цього якраз і не було. Це я маю уточнити, просто що я мав на увазі.
А, я розумію. То йде мова про те, яку частину української території Україна віддасть Росії. Та, яка вже повністю контролюється Російською Федерацією, чи ту, яку ще Росія не контролює. Але це все одно мова про українські території, це все одно наші територіальні поступки.
Угу.
Це наша територія. Якщо закінчиться війна по лінії фронту будь-якою домовленістю, це буде означати ефективний контроль Росії над цією територією і з очевидними зобов'язаннями України не звільняти цю територію силовим шляхом. Ну що тут не зрозуміло? Інакше це не може бути. Але поки що немає жодного шансу, що воно і так буде. Тому що, як ви правильно говорите, Дональд Трамп пропонує закінчити війну на лінії фронту. Тобто Україні поступитися своєю територією, цими двадцятью, двадцятьма відсотками, а Росії задовольнитися тим, що вона вже завоювала, як він теж говорив, що Росія за собою щось залишить.
Угу.
Питання в тому, що Росія цим не погоджується.
А, е...
І прес-секретар президента Росії чітко сказав, що Росія продовжує обстоювати послідовність кроків. Тобто спочатку підписання мирного договору між Росією і Україною, а вже потім припинення воєнних дій. З цієї точки зору нічого не змінилося.
Угу. Як ви вважаєте, в такому контексті, чи взагалі відбудеться ця зустріч у Будапешті? Адже, ну, сторони фактично можуть хотіти різного.
Якщо виявиться, що Дональда Трампа очікує на цій зустрічі фіаско, швидше за все вона не відбудеться. Якщо для Дональда Трампа важливіше підтримати Віктора Орбана і забезпечити своєму улюбленцеві перемогу на парламентських виборах в Угорщині, і якщо Орбан переконав Трампа, що його присутність допоможе йому виграти, можливо, Трамп вирішить, що проблеми з його власною репутацією ніщо у зв'язку з необхідністю врятувати Орбана від поразки. Це теж може бути. Але це не має ніякого відношення до російсько-української війни.
Ага, тобто, от, от, угу.
Вони там зустрінуться, домовляться, домовляться.
Я до того, що ця потенційна зустріч та з Путіним, вона якби на другому плані для Трампа а, у порівнянні з підтримкою Віктора Орбана, про яке ви сказали. Правильно я розумію?
Може виявитися на другому плані, якщо виявиться, що Путін не йде на жодні компроміси. Поки що на сьогоднішній день виглядає так, що позиції Сполучених Штатів і Російської Федерації залишилися такими, якими вони були на лютий дві тисячі двадцять другого року. двадцять п'ятого року, перепрошую. Трамп вимагає припинення вогню на лінії фронту, а Путін продовжує вимагати того, щоб спочатку домовитися про мирну угоду, а потім вже взагалі вирішувати питання про припинення вогню. Це діаметрально протилежні позиції. До речі, якщо хочете, я можу сказати, як це було насправді.
Угу.
Я думаю, що Путін під час розмови з Трампом дав Трампу надію на те, що він може припинити вогонь, якщо Україна залишить весь Донбас. Це може бути Путіну вигідно, тому що він отримує нову стратегічну позицію для нових атак на Україну на найближчому майбутньому. А після зустрічі з Зеленським Трамп усвідомив, що Україна не готова просто так поступатися незавойованими територіями, і повернувся до своєї попередньої позиції, яка не робить його вигідним партнером для Путіна. От і все. Ми зараз в такому самому глухому куті, в якому і знаходилися.
Угу. Так, і тут питання в тому, що е, е, Володимир Зеленський може стати, ну, якщо ця зустріч буде, і він може стати учасником цієї зустрічі, принаймні дистанційно. А як вважаєте, чи, ну, чи варто це робити?
Що значить дистанційно? Путін з ним спілкуватися не буде. З ним може спілкуватися Трамп, якщо він досягне якоїсь домовленості з Путіним. Але поки що я не бачу жодних перспектив цієї домовленості.
Угу.
Так, і таких перспектив, як на мене, пане Віталію, їх немає в принципі з двадцять другого року. Тобто Путін, він не говорить мовою мирної угоди, вони говорять мовою ультиматумів. Нам потрібно ось це, ось це, ось це і все. І, ну, в обмін потенційний.
І цих перспектив немає з дві тисячі дев'ятнадцятого року, я перепрошую.
Ну так, якщо вже бути точними.
Можливості зустрічі, можливості зустрічі Зеленського і Путіна вичерпані після нормандського саміту в Парижі. Саме тоді президент Росії ухвалив рішення про те, що новий президент України його не влаштовує своїм небажанням капітулювати, на яке Путін сподівався після ну, результатів президентських парламентських виборів в Україні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І єдиним правильним рішенням ситуації є заміна влади в Києві на відверто колабораційну. І пандемія коронавірусу просто відклала це рішення президента Російської Федерації на два роки. Інакше велика війна Росії проти України розпочалася вже дві тисячі двадцятого року, і зараз ми жили вже у п'ятому році цієї війни, а не у третьому.
Угу. Пане Віталію, як в такому разі, от якщо ця зустріч в Будапешті все ж таки буде плануватись, як вирішиться питання ордеру ем ка ес, як ви вважаєте?
Ніяк не вирішиться, це не має ніякого значення. Ви можете забути про цей ордер ем ка ес.
Чому?
Ну, тому що воно не діє більше.
Це номінальна історія.
Як багато, багато цих е, постулатів міжнародного права не діють, так і не діють ордери на Міжнародного кримінального суду. Я вже не кажу, що цей суд сам себе скомпрометував після того, як він після ордеру Путіна виписав ордер на арешт Беньяміна Нетаньяху. І таким чином є чимало лідерів, які ратифікували Римський статут, які говорять, що вони готові прийняти Нетаньяху. Пам'ятаєте, як в Польщі говорили, що якщо Нетаньяху приїде на е, урочистості, пов'язані з вшануванням пам'яті жертв Аушвіцу, ніхто його не буде затримувати. Ну так же було сказано.
Угу.
Нетаньяху був в Будапешті у Орбана.
Так.
Ну, так чому тепер Орбан не може прийняти Путіна? Про що ми взагалі говоримо? Путін вже відвідав кілька країн, які підписали Римський статут, ніхто про це навіть і не згадував. Так що ніхто Путіна, звичайно, арештовувати не буде, ба більше. Ви можете навіть не сумніватися, що якщо він поїде на зустріч з Трампом, йому е, країни Європейського Союзу нададуть його літаку повітряний коридор для прольоту через, через їхній повітряний простір.
І червону доріжку знову, так?
Ніяких проблем не виникне.
Угу. Пане Віталію, вдячні вам за те, що проаналізували ситуацію, надали свої фахові коментарі щодо останніх актуальних політичних подій. Віталій Портников, журналіст, був з нами щойно на прямому зв'язку.